Ви подивіться, які кабани стоять. Ви тільки подивіться. Ви тільки на них подивіться. Оба. Та ти що, з такими поляками і білих не треба, дивіться, який кабан. На товстій ногі. Безподобний просто. Безподобний. Йдемо далі. Йдемо далі. Що у нас тут? Що у нас тут? Опа. Бочонок. Бочонок. Ось такий гарненький. А рядышком от такого я вже брати не буду кабана. Немає смисла. А ось тут далі ще. Ось тут далі ще. Опа. Опа, чистенький. Бачите, який кабасик. Жеребасик. Ну от таких би назбирати. Побільше було б добре на мариновочку. Так. Ну що, беремо поляки поки що. А що робить? Друзі, що робить? Такий мох, бачите, зелененький. Сосна така середня. А он дивіться, он там от березка. От в неї я зараз і піду. Чую запах. Там мене білий манить з того краю. Я чую його. Щас піду шукати. Он березка, там, де я чув запах. Хе, прийшов сюди. А тут стоїть сімейство. А тут стоїть, друзі, сімейство, дивіться. Сімейство таких от кабасиків. Гляньте, які гарні. Гляньте, які чудові, а? Чудові кабанчики. Цей червивий. Ось іще. Ось іще тут. Але ні, нормально. Не на товстих ногах, але пойдет. Так. Березка. Ну що ж ти нам не подаруєш біляка? А ось іще стоїть. Ой, там стоять, диви. А ну давайте перевіримо. Давайте. О, цей хороший. Товстоногий. Гляньте, який красень. Так. Ось ще дивіться. Ось ще стоять, ось. Ось. Полячки стоять, полячки. Бачите, які полячки. Опа.
Так. Йдемо далі. Зеленка стоїть. Ось такої зеленки ось. Куча. Куча невелюча, але вона мені не потрібна. Але вона мені, друзі, не потрібна. Опа, опа. Полячки такі візьмемо. Хороші. Кабасики. Жиробасики. Так. Ну що? А де ж біляшик? Я ж чув його запах. Чув же ж його запах. Де ж він, а? Де ж ти сховався? Так. Ну, і на тому дякую, зараз я тебе буду шукати. Опа, дивіться, кучка яка, а? А це буквально все. З одного місця. Освободив вже корзину. Пересипав гриби в другу корзину. Вже повна в мене корзина одна. І тут знайшов таку плантацію, що думаю, включу камеру, покажу. Дивіться, які стоять кабанці, з якими товстими ногами. Як боровики. А їх тут просто тьма. Ну просто немерено. А таких ось кабанців дуже багато. Ось таких. Будемо сразу їх складати відразу, щоб не порозгублювати, бо тут їх, я ж кажу, куди не ступи, бачите, такі бочонки стоять. І боровика з такими польськими не треба, дивіться, який гарний. Оба, ось. Два к ряду мариновочних. Далі йдемо. Ось. Просто тьма. Захожу. Хожу просто і ріжу. Я не знаю, такої кількості грибів я давно не бачив. Головне їх не порозгублювати, бо я вже не пам'ятаю, де. А, все. Тут їх багато, штук, мабуть, 100. Штук 100 стоїть. Сьогодні така в лісі погода. Класна. Вранці було пасмурно, зараз вийшло сонечко. Збирати гриби одна насолода. Опа, глянь, такі ноги у них. Глянь, такі в них ноги. Ай, це ж на мариновочку буде саме то. Так. Ой, господи боже, моя ж голова вже закрутилась від цих грибів. Навіть камеру от зараз не буду виключати. Просто ходімо зі мною.
І будемо збирати разом. Так, ну такі гриби. Дивіться, який, ні, хороший. Хорошенький. Так. Йдемо далі. Йдемо далі, друзі. Там стоїть. Так, дивіться, ось ще. Ось ще полянка стоїть. Та ти що? Гляньте, який товстоногий. Опа. Товстоногий красень. Раз. Йдемо далі. Опа. Два. Так. Там он три. Там он 4, 5. Це бачите, з одного місця буквально. Там он 6, 7. Ого, скільки тут їх, йо-моє. Друзі, це клондайк. Це просто клондайк. Просто клондайк, дивіться. Дивіться, що робиться. І весь чистий гриб. Ні одного нечервивого майже немає. Чистіший грибок. І тут його просто тьма. Цього гриба. Так що їдьте в ліс, отримаєте неймовірну насолоду. Ще все маленькі лізуть. Малесенькі отакі ще, бачите, лізуть ось. Геть малий. Так. Ой, дивіться, що тут робиться. Ай-яй-яй. Що тут? Що тут робиться? Опа! З якими ногами, гляньте. Красені. З якими ногами красені. Ось ще. Та ти що, диви, як боровик. Як боровик, гляньте, які чудові грибочки. Ай, ляпота. Ай, ляпота. 9 листопада. А ми от такі ось шматуємо красені. Опа. Так. Фух, йдемо далі. Ну так от хожу, бачите. Знайшов таку місцинку. І хожу їх тут збираю. А їх тут є і є, є і є. Ого, ось дивіться, який. Теж красень. Який теж красень ось. Просто ось повно.
Просто повно. Ходиш собі, нікого нема. Ніхто не кричить. Ну, одна насолода. Да, немає боровика. Що зробиш? Але ж є отакі польські, давайте їх і назбираємо. Березняк перевірив. В березняку нічого. Нічого. Береза мене манила. Але щось таке. Бачите, видно. Опа, ось який. І все маленький. Ну просто дивіться, скільки їх тут ось. А оце який, гляньте, забарвлення в нього яке. Такий темний-темний. З одної поляни ось вже 1/4 корзини. Так. А цей що? А тут що у нас? Ого! Бугай який. Дивіться, який бугай. Ого. Бугайок. Так. Ладно, такого бугая він уже з плесенью брати не будемо. Вон портфель мій стоїть. Ходімо з цієї сторони обійдемо. Вон ще стоїть, гляньте. Просто отак от ходиш і косиш. Це називається косилово. Друзі. Це справжнє, справжнє косилово. Так. Ходімо далі. От спеціально камеру не виключаю. От дивіться, скільки я тут пройшов. Ну буквально от кручусь по кругу метрів 20. А це що стоїть? А це що стоїть, а ну? Ого! Яка товста нога. Метрів 20 кручусь і ось такі от попадаються грибики. Один ось. Ось інший. Опа. Красота. Йдемо далі. Так. Щоб ви просто розуміли концентрацію. А ось ще стоїть, гляньте. Ось. О! Хтось кричить. Дивіться, який. Ух ти! Яка товста нога в нього. Хтось уже кричить, друзі. Я тільки що сказав, що нікого нема. І хтось кричить. А це що? Ох ти, теж полякали. Який товстоногий. Який товстоногий красунчик.
Клас. Наповнюється вже корзинка у мене товстоногими красунчиками. Фух. Ну, продовжуємо. Оце так по цій полосі йти вперед. І будемо переходити в той ліс. Якийсь інший вже. Хочу подивитися, може ще ж повезе білих знайти чи боровика. Дуже хочу знайти. Якщо б я сьогодні брав би маслюки, ну так от можна припустити, то мені б і мішка не хватило б, напевно. Їх просто тьма. Їх просто тьма, друзі. В любу сосну, я ж кажу, заїжджаєш, і це неймовірна кількість маслюків. Я не знаю. В принципі, неважно, яка локація, головне молоденька сосна, або така мішанка між старим лісом і молодим. Заходиш собі і шматуєш. Ой, та це такі не беру навіть. А ось такий гриб називається миша. Мишата. В простонароді. Ну це вже, знаєте, як от смерті хіба що такі гриби брати. Але їх повно. Ну їх себе збирають, типа зеленки. Похоже на зеленку. Но я навіть і зеленку не беру. Тому що якщо всі гриби збирати, друзі, то це мені треба КамАЗ визивати сюди. Подмогу КамАЗ треба визивати. Зараз покажу вам, де ця зеленка. Ось ось зеленка, дивіться. Ось ось зеленочка. Хороший вкусний гриб, але треба вимачувати, бо тут в цих пластинках багато мусора. Ну, на жаренку пойдет, типа сироєшка. Типа сироєшка. Але я ж кажу, мені він не треба, тому що якщо збирати всі гриби, то це мені їх перероблять, ну так, десь дня 3-4. Якщо збирати все, що можна збирати. Так, ну що, друзі. А ось стоїть ще диви. Поставив корзини, хотів показати. А це тонконогий. Але візьмемо. Наостанок. Ну що, друзі, дивіться. Ось наш сьогоднішній з вами улов.
Одна корзина повна, 20-літрова, а це на 25 літрів корзина. Отак от. Гриби зачот, особливо оцей, порадував мене дуже сильно. Польські, дивіться, які шляпки. Це польський гриб. Товстоногенькі, шикарненькі грибочки. Ну, я думаю, нормально, да? Фух, що сказати? Задоволений як слон. Напевно, друзі, я більше витратив часу на пошуки місць, ніж на збір грибів. Тому що, ну, хотілося б, звичайно, знайти мені боровиків соснових або хоча б звичайних білих грибів. Але чомусь не працює ліс по цим грибам. Ну і на тому дякую. Дякую лісу, дякую вам за перегляд. Хто на канал не підписан, обов'язково підпишіться і натисніть дзвіночок. Для чого? Для того, щоб ви могли знати, коли починаються гриби, в якому лісі вони ростуть, які гриби. І також могли зі мною відпочити і отримати задоволення. Я трошки втомився, аж язик вже заплітається. Але така, знаєте, приємна втома. Тому всім вам дякую ще раз за увагу. Гарного всім дня. А я поїхав додому і до побачення.